Вітаємо глядачів телеканалу ем те ем. Як завжди, в п'ятницю. Гадаю, що ви чекаєте на новий випуск проекту «Це важливо». Сьогодні дійсно будемо говорити про важливу тематику, тому що насправді всі ми, а, я думаю, що кожна родина Запоріжжя, кожна родина країни чекає на новорічні свята, і ми розуміємо, що одним з головних пунктів кожного свята є безпека. Саме сьогодні про безпеку і взагалі про питання, з якими штовхнулася наша поліція, сьогодні і поговоримо з нашим гостем. Тож, з задоволенням представляю вам нашого гостя, начальник Запорізького районного управління поліції ГУ Н П в Запорізькій області, полковник поліції пан Сергій Бичин. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день, Юрій, добрий день, студія, добрий день, Запоріжжя.
Ви у нас перший раз. Сьогодні спробуємо багато тем обговорити, що встигнемо саме в форматі нашої програми. Не дарма сказав, що перший раз. У нас є така своя невеличка традиція в цьому проєкті. Ми пригадуємо перший день війни. Тому хотів би вас запитати, чи пам'ятаєте ви про свої думки, коли ви вперше вранці, як всі українці, двадцять четвертого лютого дізналися вже офіційно, що до нашої країни вторгся окупант. Які були думки, які були дії, ну і насправді, де ви знаходилися саме в цей час?
В цей час я знаходився у місті Маріуполі. Я очолював одне з оперативних підрозділів главку поліції Донецької області. Цей ранок почався для нас, так як, мабуть, для кожного мешканця, під звуки вибухів. І для нас, для поліцейських, це підйом по тривозі особового складу та прибуття до місць несення служби. Про що перше ми всі думали, це про свої родини. Е, чи був сенс тоді вивозити родини до іншого місця, якщо був, то до якого, для того, щоб потім бути більш ефективними та не відволікатися на ці думки. Тому е, я прийняв рішення свою родину вивезти, посадив свою дружину та своїх дітей у е, автомобіль та відправив. І потім я вже зрозумів, що для, це, для мене це було вірне рішення. І вже е, потім я був більш сконцентрований на виконання тих завдань, які перед, переді мною стояли.
Зрозуміло, що без родина знаходиться вже в безпеці, тому можна було повноцінно, не відволікаючись, приступати саме до своїх службових обов'язків. Насправді, важкий був ранок для всіх українців. І якось ми звикли, що насправді поліція відповідає там за нашу безпеку в повсякденному житті. Вона попереджає будь-які випадки, які пов'язані з порушенням законодавства. Але так сталося, що зараз саме поліція і система, що ви є ще неодмінною частиною саме не тільки безпеки на вулицях, як ми звикли, а ще обороноздатності нашої країни. Тому хотів вас запитати, якими були виклики для робітників поліції саме в цей час повномасштабного вторгнення, як ми зараз кажемо? Ну і чи відбулися саме з цим пов'язані якісь зміни внутрішні в самій структурі?
Усе розпочиналося, як по всій державі, були, розпочалися обстріли. І враховуючи те, що місто Маріуполь знаходилось близько тридцяти-сорока кілометрів від лінії зіткнення, околиці міста почали піддаватися обстрілами та руйнуваннями. Звісно, поліцейські були спрямовані то в ту частину міста для надання допомоги громадянам, для роботи разом з представниками Де Ес Ен Ес, для розбирання завалів, для евакуації мирного населення. До речі, хочу розповісти, що діючий очільник поліції Вознесеновського району міста Запоріжжя, полковник поліції Шмельков, приймав безпосередню участь у евакуації та попав під артилерійський обстріл та отримав поранення та контузію, допомагаючи.
Вивозити людей, так?
Да. Потім ситуація, скажімо так, погіршилась. Складність була в тому, що під'їзні шляхи до міста були заблоковані окупаційними військами. Місто знаходилось в оточенні. Перше, що ми втратили, це був газ. Через чисельні обстріли кількість руйнувань газотранспортної системи, вона була дуже велика і вже не було змоги це ремонтувати. Тому його не стало. Потім другий етап – це втратили електропостачання. З електропостачанням втратили автоматично зв'язок, ну і потім згодом постачання води. Що стосується зв'язку, ми готувалися до цього сценарію, і завдяки грамотним діям керівництва Силами, скажімо так, поліцейського радіозв'язку ми організували взаємодію між поліцією, місцевою владою, Де Ес Ен Ес, військовими та лікарнями у місті. Що ми робили у той період? Ми робили все, що, що могли, що від нас залежало. По-перше, це евакуація осіб, дітей, дитячих якихось там закладів, освіти з більш небезпечних районів міста до менш небезпечних. По-друге, це евакуація осіб, які отримали поранення, надання їм першої медичної допомоги, евакуація до лікарні. По-третє, це патрулювання міста та недопущення фактів мародерства та підтримання публічного порядку. Потім, коли ситуація становилась більш складною, в тому числі з їжею, з водою, ми займалися питаннями гуманітарними. Ми розвозили їжу по бомбосховищах, по родинах, які не могли на той момент виїхати. Та робили все те, що могли для того, щоб бути корисними на той момент. Службу несли до того часу, коли у місті вже розпочалися вуличні бої, та наша поліцейська функція вже не мала сенсу. Тоді було прийнято рішення поліцейським, там, хто зможе виїхати з міста. Нам це вдалося. Я особисто там, зі своїми співробітниками проїхав сімнадцять блокпостів ворожих, і оперативним шляхом нам вдалося виїхати. Затримання будь-якого поліцейського – це автоматично полон. Також нам вдалося мною та моїм заступником вивезти співробітницю поліції, яка отримала поранення
Під час вже вуличних боїв, так?
під час вуличних боїв та е, з її трьома діточками.
Дідьми.
Е, саме складне було, коли вже людям доводилося готувати їжу на вулиці.
Постійні щогодинні обстріли, вони в Маріуполі ну, були там на постійній основі. І коли вже людям потрібно було виходити з бомбосховищ для того, щоб нагодувати там себе, дітей, кількість поранених та вбитих е, зросла. Але, ну, мабуть, саме такий в негативному сенсі яркий спогад – це бомбардування пологового будинку. Е, я там був особисто.
Ну, вся країна, да, дивилася на ці жахливі кадри, які потім з'явилися.
Да, да, і це настільки безглуздо, що немає відповіді.
Хотів би додати, що насправді немає жодної родини в країні, яка не переймалася саме судьбою міста Маріуполь. І хочеться побажати всім тим, хто мав змогу виїхати, хтось, може, залишився, якнайшвидшої деокупації саме цього легендарного міста, героя міста Маріуполь. І щоб якнайшвидше саме українські військові відбили це місто, і воно знову було повноцінно українським. Зараз ви очолюєте районне управління поліції саме в Запорізькій області. Скажіть, будь ласка, як пройшла ваша адаптація тут, які спогади, коли ви вперше з'явилися в Запоріжжі, і чи є у Запоріжжя якась своя специфіка? Я розумію, що ви, яка, як людина, саме працівник поліції, може звикли змінювати, які, виконувати завдання, може змінювати міста впродовж своєї кар'єри. Тут не знаю, як у вас воно відбувалося. Ну, взагалі, чи це важко, ну і взагалі, чи які перші враження були?
Ну, хочу сказати, що це мій вже третій територіальний підрозділ поліції, який я очолюю. До цього майже три роки я керував поліцією міста Маріуполь. У мене є відповідний досвід, і хочу сказати, що перше враження від Запоріжжя дуже місто схоже по менталітету, по якимось там по спілкуванню з містом Маріуполь. Також є там, ну, заводи, є робітничий клас, є мешканці, які, ну, дуже нагадують спілкування та роботу у місті Маріуполі. Тому, ну, але там, звісно, це більше по обсягу. Тому як такової адаптації в нас не було. Наразі всі працюємо в режимі такої постійної мобілізованої згуртованості. Тому з першого дня розпочали роботу і Продовжуємо його на сьогоднішній день.
Тим більше саме з того з регіону, безпосередньо з Маріуполя, взагалі зі сходу країни дуже багато людей саме переїхало до міста Запоріжжя. Зараз, гадаю, що знаходиться. Хотів би сказати, тимчасово, це не дуже гостинно звучить, але за можливості місто Запоріжжя готове прихистити цих людей як надовго, так і з усіма зусиллями допомогти їм повернутися саме до своїх домівок. Скажіть, будь ласка, зараз ми багато говоримо а, про нашу країну як європейську. Багато українців зараз знаходяться в Європі і кажуть про те, що якщо порівняти нашу країну з іншими, то в нас сучасне суспільство, в нас багато змін відбувалося і відбувається до сих пір. Ми одна з найдіджиталізованих країн у світі. І ось тут мені здається, що кожна структура, і те, що стосується влади, і правоохоронців, теж змінюється. Які зараз сучасні способи комунікації допомагають роботі поліції? Ну, як ми розуміємо, що у нас країна волонтерів, один одному допомагають, як можна цивільним допомагати в поліції виконувати свої обов'язки?
Хочу, по-перше, да, з вами погодитись і сказати так, що ми бачимо, що наше суспільство стало на проєвропейський шлях. Що стосується якихось нових ведень, то ми запропонували містянам формат спілкування та взаємодії – це телеграм-канал «Взаємодія поліції та О С Б Б». Він створений, він працює, налічує вже певну кількість користувачів. Що ми робимо? Коли ми отримуємо інформацію про якийсь злочин, наприклад, записи з камер відеоспостереження або фотокартки, або е, якісь фотороботи злочинців, ми цю інформацію розміщуємо в телеграм-каналі. Особи, які мають е, до нього доступ, які підписані, вони цю інформацію розповсюджують серед своїх мешканців. І якщо хтось впізнає цю особу, але, або вважає, що вона на когось схожа, вони нам надають цю інформацію. В приватних повідомленнях ми її перевіряємо та після цього відповідно реагуємо. Хочу сказати, що дуже сподобалось, що ця, там, це нововведення воно зайшло до Запоріжжя.
Ви маєте на увазі, що є випадки допомоги саме?
Так, по-перше, є випадки гарного зворотного зв'язку. Ми розуміємо, що мешканцям це цікаво. Ніхто не хоче мешкати поряд з потенційним злочинцем або правопорушником. Це про правосвідомість.
Е, наприклад, через там лічені години після створення цього каналу та розповсюдження першого е, відеозапису у нас був зворотній зв'язок. Ми почали перевіряти інформацію. Так, перший там злочин, людина була дійсно схожа, але це не був злочинець, але зворотній зв'язок був. І через декілька днів нам вдалося розкрити таким чином грабіж. Ми розмістили фотозображення злочинця. До нас звернувся там хтось з його близьких осіб, впізнав його та надав нам інформацію щодо розташування. Таким чином, людина, яка скоїла це кримінальне правопорушення, вона була затримана та наразі проводяться все, всі необхідні дії для того, щоб понесла кримінальну відповідальність.
Ми обов'язково теж розповсюджимо саме назву цього телеграм-каналу, тож не зволікайте, якщо ви голова О С Б Б чи просто небайдужа людина, яка не хоче, щоб саме злочинці оточували мешканців Запоріжжя, будь ласка, спостерігайте за інформацією, діліться в своїх групах або серед своїх знайомих, і таким чином ви допоможете в роботі саме й поліції. А скажіть, будь ласка, ось тут ми ну, завжди, зрозумійте правильно, засоби масової інформації цікавляться статистикою про те, ну, злочинці теж, як то кажуть, живуть сучасним світом, і в них є якісь теж свої тенденції, більш поширені правопорушення. Ось тут, згідно статистики, про що може йти мова зараз, які порушення є найбільш статистично, найбільшими для Запоріжжя, і що саме з цього приводу треба знати запоріжцям, щоб пожити у безпечному місті?
Я хочу сказати, що наразі значну увагу треба приділити саме шахрайствам. Але ця тема настільки об'ємна, що я пропоную її окремо більш детально розглянути у наступному ефірі, мабуть, у вже двадцять третьому році.
Ну, я думаю, що в, да, в двадцять третьому році обов'язково приділимо окрему програму шахрайству.
Але я наразі хочу зосередити увагу саме на тому виді шахрайства, який найбільш, скажімо так, болить. Злочинці використовують ситуацію в країні, і вони розповсюджують фейкові посилання, нібито від міжнародних, гуманітарних та державних організацій для отримання грошової допомоги. Особа переходить за цим посиланням, вона отримує ту інформацію, нібито що можна отримати якесь там грошове, грошову підтримку, та потім називає дані своєї картки кредитної.
Картки, мабуть.
Потім е, після цього з картки зникають гроші. Я прошу на це зосередити увагу містян, та це новий, так скажемо, спосіб, як вимати, виманити ваші гроші.
Це як кіберзлочини, так кваліфікуються?
Да, тому нікому не повідомляйте свої особисті персональні дані, особливо це стосується кредитної картки.
Ну так, а ще якщо пригадаємо телефонних шахраїв, там дуже багато насправді злочинці теж не стоять на місці, щось придумують новеньке, тому пильнуйте, особливо все те, що стосується, наприклад, ваших родичів, літніх людей, ваших знайомих, які, ну, на яких, скажімо так, можна впливати, обов'язково повідомте, що в будь-якому випадку стороннім особам не надавати будь-які дані, що стосуються їх особистих даних, даних їх карток і так далі, щоб хочеться, щоб насправді свято Нового року було якомога з більш позитивними емоціями у кожного запоріжця. До речі, до Нового року останніми днями дуже багато, ну, соціальні мережі взагалі багато говорять про, про що, і там можна дивитися про тенденції. Чим ближче до свята, тим більше дискусій в суспільстві, що стосується Нового року, святкування, не дивлячись ні на що, а, і, звичайно ж, комендантської години. Як буде проход, як будуть ці дні насправді, чи щось буде особливе, на що треба звернути увагу, і чи буде комендантська година, все, що стосується Нового року, будь ласка, як представник поліції, повідомте, щоб ми знали, до чого готуватися. Якщо йдеш в гості, чи треба вже одразу спальне місце, чи ні?
Дійсно, наближаються новорічні свята, та для нас, як для поліцейських, це означає залучення ще більшої кількості особового складу на охорону публічного порядку. Ми працюємо у важкий час, тому щодобово ми виділяємо близько ста десяти патрулів. Але у святкові дні ця кількість буде збільшена більш ніж у два рази. Ми очікуємо близько двохсот п'ятдесяти патрулів. Це буде сто десять автопатрулів та сто сорок піших патрулів. Щодобово на охорону публічного порядку буде залучено близько п'ятисот поліцейських. Що стосується е, комендантської години та несення служби поліції.
Дійсно, ми будемо нести службу у, у центрі міста, у всіх там куточках будемо намагатися, та біля релігійних споруд. Але незважаючи на це, ми би рекомендували, по-перше, не нехтувати викликам повітряної тривоги. По-друге, дотримуватись правил комендантської години. Що стосується комендантської години, то враховуючи те, що місто знаходиться неподалік від лінії зіткнення, ми, як правоохоронці, клопотали перед органами місцевого самоврядування комендантську годину не змінювати. Нас підтримали в даному плані. Тому дуже прошу цю інформацію врахувати
При переміщенні, так.
при, при переміщенні, при плануванні своїх свят, при плануванні відпочинку свого. Також хочу звернутися з проханням відноситися з розумінням до роботи поліцейських патрулів. Згідно закону, поліцейські мають право перевірити документи, поцікавитись про мету та правові підстави знаходження в тому чи іншому місці та у разі такої необхідності оглянути особисті речі, мобільні телефони, транспортні засоби, багаж. Тому прохання співпрацювати з поліцією в цьому напрямку. По-перше, я хочу запевнити, що незважаючи на те, що це, ну, можливо, декого сковує в якихось там своїх переміщеннях, воно дає позитивний результат. Тільки з початку листопада поліцейськими патрулями по гарячим слідам було розкрито близько двадцяти пограбувань. Це ті пограбування, які скоюються та розкриті впродовж доби. Інколи час затримання злочинця складає там близько там, п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Саме завдяки цим заходам.
Саме завдяки цим заходам, тому це корисно і це дуже гарно для людей, яких там ошукали, обокрали. І це справедливе покарання для злочинців.
Покарання для злочинця кожного, так, так. Тут я згоден. А скажіть, ви корис... ну, всі звикли раніше, хоча, ну, мені здається, що тут треба мати розум, щоб такого не робити. По-перше, пам'ятайте про те, що свято святом, і коли будете сидіти за столом, будь-яке вживання будь-яких напоїв, робити це відповідально, щоб якомога менше роботи було для нашої поліції. По-друге, свято Нового року – це всі ці піротехнічні засоби святкування. Ми розуміємо, що насправді всі ці звуки, бухи, бабахи, і все це заборонено, але ж у нас іноді українці про це забувають. Чи є якась відповідальність за це? І треба, мені здається, знову наголосити про те, що є на цей час забороненим при святкуванні.
Так, дійсно, ви праві в цьому. Я хочу своє звернення розділити на дві складові. По-перше, так, дійсно, юридична складова, використання піротехнічних засобів – це адміністративна відповідальність, це обов'язково адміністративне покарання. Але це тут є і морально-етичний аспект. Давайте дійсно згадаємо, що в місті багато людей, внутрішньо переміщених осіб, осіб похилого віку, дітей та військових. І ці звуки, вони можуть мати такий дуже негативний вплив, психологічний вплив та, ну, на теперішній, на теперішній час це не на часі, скажімо так.
Психологічний вплив, так.
Будемо святкувати вже після перемоги.
Так, якщо в когось щось там і залишилось вдома з піротехніки, залиште це на нашу перемогу. Мені здається, що це буде ось тоді буде вчасно. Ну і вже наприкінці програми, я розумію, що у вас тепер тут вже Запоріжжя ваше теж рідне місто, і взагалі багато вже тут і знайомих, і, і людей, які з вами безпосередньо виконують ваші службові обов'язки. Якщо бажаєте, наприкінці якесь звернення до наших глядачів і, може, і привітання, ми потрохи наближаємось до свята Нового року. Звичайно ж, хочеться нам всім перемоги. Якщо можна, кілька слів, будь ласка, звернення від вас.
Шановні містяни, шановні колеги поліцейські, шановні гості міста, хочу сказати, що двадцять другий рік був для нас усіх складним, але він нас згуртував і ми стали більш близькими, рідними. Що ми очікуємо від двадцять третього року? Звісно, ми очікуємо перемоги. Перемоги, по-перше, нашої країни над нашим ворогом. По-друге, перемоги кожного містянина, кожного громадянина над тими стражданнями, над тим негативом, який нам е, надалося пройти. Е, ми мріємо про закінчення цієї війни та ми мріємо розпочати розбудову нашої квітучої неньки України. Тому усіх е, з новорічними святами.
І все обов'язково.
Зичу, зичу здоров'я, да. Слава Україні!
Героям слава! Бажаємо всім працівникам поліції саме в новорічну ніч якомога менше роботи і, і всім нам, українцям, якнайближчої перемоги. Сергій Бичин, начальник Запорізького районного управління поліції ГУ Н П в Запорізькій області, полковник поліції, був гостем саме нашої програми. Тож домовились зустрітися вже в двадцять третьому році і будемо допомагати нашим глядачам впізнавати всіх шахраїв, ну і взагалі робити тільки насправді корисні та добрі речі, чого вам всім і бажаємо. Залишаємось з телеканалом М Т М. Як надалі буде багато цікавої інформації для всіх наших глядачів. Тож зустрінемось, як то кажуть, в нашому ефірі, або дивіться всі наші випуски в Ютубі, слідкуйте за нами в телеграм-каналі та підписуйтесь обов'язково на нашу сторінку в Фейсбуці. На зв'язку.